Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me FM. І тема сьогоднішнього відео – вибори Путіна на Росії. Не можу назвати це виборами президента, бо це саме вибори Путіна. Всім це зрозуміло. Ну, хіба що для Путіна щось піде не так в цих виборах, що ми, власне, сьогодні і продивимось, чи буде така можливість. Але по-перше, <laughs> хвилинка реклами. Нагадую, що посилання на всі мої інші інтернет-ресурси є в описі до відео. А у мене є два TikTok канали, два інстаграми і, головне, Telegram, мій улюблений. А також є ще один YouTube канал. Контент всюди різний, ніде не дублюється. Тому, якщо вам зі мною цікаво, якщо цікаво мене слухати, то підписуйтесь, всім рада. Окремо хочеться сказати про телеграм-канал, він у мене унікальний. Для нього я сама малюю картинки за допомогою штучного інтелекту і до них пишу послання, роблю ворожіння на цих картинках. Дуже цікаво виходить, дуже ресурсно, багатьом резонує, як мені пишуть в коментарях у зворотному зв'язку. Прям пишаюсь я тим, як у мене це вийшло, оригінально і цікаво, і корисно, і головне ресурсно. Там не про політику, там не про війну, там все про вас, про ваш розвиток, про ваше життя, якісь речі такі на подумати. А зараз це дуже важливо, я вважаю, залишатись в ресурсі, при здоровому глузді, не втрачати себе в цих важких обставинах, да, які, на жаль, в яких ми, на жаль, живемо. Тому підписуйтесь, переходьте за посиланнями, всім рада. Ну і якщо буде цікаво, не поскупіться на вподобайку, на коментар цьому відео, щоб український контент просувався. Бо я, от, наприклад, дивлюся на каналах колег, яких я знаю, і дійсно є різниця, наскільки активно переглядаються відео українською і відео російською. От ті, хто плюс-мінус викладають схожий контент на мій українською, в них або такі ж, як у мене, перегляди, або менші, або трохи більші, частіше, часто навіть менші. А в кого хто не перейшов на українську, да, в кого в наших залишився контент російською, залітають відео на дуже багато переглядів. Я думаю, це пов'язано з тим, що все ж таки і росіяни частково дивляться, і люди російськомовні за кордоном. Я розумію, що це може бути для багатьох проблема. З субтитрами все ж таки не так цікаво. Я бачила, дивилася цікавості заради, як перекладаються ці субтитри. Без пляшки не розібрати, що називається. Важко з ними дивитись. Ну, але що поробиш? Принципово перейшла на українську з початком широкомасштабної війни і не шкодую навіть, от не дивлячись на те, що перегляди трохи впали. Що поробиш? Українців, в принципі, теж достатньо і за кордоном, в діаспорах, і у нас треба просто працювати. Ну, давайте про вибори. Чому я ще вирішила заздалегідь зняти про це відео? Я зараз знімаю 3 березня, а вибори будуть 17 березня.
Тому що знаю, що планується акція серед росіян, які не задовільнені владою Путіна, вийти рівно о 12-й на вулиці в день виборів для того, щоб побачити, скільки людей реально проти Путіна. Да? Тому що рейтинги можна намалювати різні, як і результати виборів. А от наскільки насправді багато таких людей можна зрозуміти тільки якось так, напевно. Тому що багато хто боїться, мовчить, ну воно і зрозуміло, бо небезпечно критикувати владу. Вилетіла сама карта. Ну, про це ми окремо запитаємо, про цю акцію, що воно дасть, як воно пройде, бо їх там вже залякують, щоб не виходили. І дивіться, вилетіла в мене, <laughs> говорила зовсім про інше, але тасувала колоду і вилетіла в мене зірка. Зірка тут про наслідковість. Тут руки бабусі тримають руки онука. А от тепер переносимо це на владу. Тут показують, що влада в Росії так міцно закріпилася, що якби влізти сюди комусь іншому, ну, майже неможливо. Тут монархія, ну, в переносному сенсі, звісно. І зрозуміло, що Путін не вічний, але навіть якщо так, ну, чому навіть, навіть при цьому влада може передатись насліднику, якого він назначить, обере сам. Що тут от реально все погано в плані, що тут аж як монархія вже. Але і монархію знесли в Росії, тим не менш, у свій час, да? І не тільки в Росії. Тут прям така передача влади з рук в руки. І я ще переглядала це питання, але досить вже давно, для TikTok каналу свого якраз політичного, і питала, чи відіб'ється якось висування Путіна, саме те, як воно відбулося, на результат на виборах. І там показали, що ні, як завжди, прийдуть, оберуть Путіна або намалюють, що його обрали, що все буде як зазвичай. Це я викладала, да, на Тіктоку, але це ж було вже досить давно, тому, ну, могло перегратися, да, такі ситуації пластичні. І тут дно натякає, що, скоріш за все, ці вибори пройдуть так, що аж нудно, да? Нічого цікавого, нічого із ряда вон. <gasps> Ну ладно, давайте дивитись. Ну, спочатку взагалі, яким буде цей день для Росії, як він пройде, чи будуть там які потрясіння, чи пройде отак скучно і нудно, як нам колода показує. Як пройде цей день на Росії, день виборів Путіна.
Зміни показують, що за зміни. Ну, не бачу таких динамічних змін, да? Все ж таки двійка жезлів, якась от плавна зміна. А тут, до речі, карта смерть, аркан смерть – це карта предки називається. Ну, але ж все одно це смерть, да? Один іде, приходить інший. Що невже хтось інший все ж таки переможе? Але тут, дивіться, тут можлива, я нічого поки що на всі сто не стверджую, тут можлива, знаєте, яка ситуація? Що плавно, м'яко, демократично, ніби як оберуть як когось іншого, але ну, насправді це буде як просто передача влади, оговорена заздалегідь. Але тут таке можливо. Все ж таки тут показують дитину, да, яка прийшла на зміну своїм пращурам, предкам. Але вона при тому несе в собі, тут таке поєднання карт, несе в собі ДНК тих предків, да, тих пращурів. Вона їх продовження, а не зовсім окрема людина, да, ніяк не пов'язана зі своїми пращурами. Цікаво. А давайте так і запитаємо, переможе Путін чи хтось інший, от як нам покажуть. Ну, дивіться, тут буде от такий суперник в нього, який, ну, вони можуть піти там майже на рівні, який набере багато голосів. Показують і імператора, і якогось іншого чоловіка. Ну, імператор, мені здається, це Путін. Може бути так, дивіться, в мене тут два варіанти. Або переможе все ж Путін, але буде на п'ятий йому наступати якийсь кандидат чоловічої статі. Або навіть цей кандидат переможе, а Путін там трохи від нього відстане. Я не знаю, чи можливо в Росії, щоб довелося їм робити другий тур виборів. Якщо таке можливо, то й таке може бути. Я розумію, заплутала вас, але така неоднозначна інформація виходить. Може хтось і вилізти, якийсь інший кандидат, тот же, як його, Яблонський. Він ніби позиціонує себе як опозиція, да, як кандидат від опозиції, але насправді він був на прийомі в Путіна, і там якісь вась-вась домовленості є. Була така інформація. От щось типу такого може бути. Ладно, так і запитаємо, Путін, ймовірніше, переможе на цих виборах чи програє? Ну, знову ж таки, зміна напрямку раптова. Тут чітко оця донька паличок чи палок зміну напрямку показує, коли ситуація рухалась в один бік, в одну сторону, і різко розвертається і йде в іншу сторону.
Слухайте, ну я боюся робити такі гучні заяви, але я не виключаю, що переможе хтось інший раптом. Але ж пам'ятаємо, що нам показали на самому початку, що це буде обман, і по факту це буде умовлена заздалегідь передача влади. Якщо це трапиться, то будемо мати на увазі. А може просто показує, що ризики цього великі для Путіна зараз. А насправді, яка в нього підтримка електорату? Ну, велика, насправді велика. Велика. Тут прям про підтримку, от вона прям руку простягає, да, ця мати корзин кошиків. Прям, ну, пропонує допомогу, підтримку, да. Підтримка в Путіна все ще велика. А в того кандидата, що його суперник, як нам показують, а йому зіпсували репутацію заздалегідь. То як він може скласти конкуренцію, яким чином? Підробкою бюлетенів. Підроблять просто, намалюють. Цікаво. Диявол, да? Міс Робінсон в цій колоді – це диявол, за якою все одно останнє слово, що б там не думав собі народ. Ну, коротше, ви можете покрутити пальцем у скроні, сказати, що вона меле на мене, і будете, можливо, праві. <laughs> Але моя задача все ж таки читати карти, а вже як відіграється чи не відіграється, будемо подивитись. Да? Але тут виходить отакий парадокс, що влада може підробити бюлетені, підробити голоси при ситуації, коли більша частина людей реально проголосує за Путіна, але в них вже є певний план просунути іншого кандидата, когось з тим намахати і так далі, якийсь спектакль показати. І вони підроблять навпаки, що не за Путіна проголосували. Що це за бред? Слухайте, ну і знову ж таки, закохані на дні, дуже часто Таро саме в політичних розкладах цією картою показують от такі домовленості, договорняк якийсь, розумієте? Якісь дуже дивні. І тут вже оракульно показує колода. Тут на четвірці жезлів пара молодят, в них народилася дитина перша, і вони закопують в саду плаценту. Це поширений ритуал в деяких країнах. Щось закопують під землю, ховають, щоб воно дало там, ну, якийсь результат. Так от тут чітко таке поєднання карт, яке говорить, ну, показує приховані домовленості такі, які навіть важко запідозрити, важко побачити такі, ну, неочікувані. Ну, картина цікава, слухайте. Угу. Ну, нам від того, судячи з усього, нам від того не легше, але все одно цікаво. Ладно, не знаю, може день такий, може карти шуткують, не знаю. Ну, ладно, ну, буду казати, що виходить. Не хочу ні в якому разі накладати свого бачення на карти, бо нам вже потрібна об'єктивна інформація. Так, ладно, щодо цієї акції вийти рівно 12. Як вона пройде для тих людей, які збираються це робити? Так.
Ну, в принципі, напевно, успішно, туз монет, трійка монет. Організовано пройде. Ефект буде якийсь злагоджено. Всі вийдуть, ну, принаймні більшість. Ну, якась частина завжди вирішить пересидіти вдома, звісно. Чи дасть це щось глобально? А це не той шлях, це не той, ну, не підходить. Ну, в такий спосіб нічого їм не вдасться зробити. Ну, вийдуть, ну, подивляться один на одного, ну, щось комусь, можливо, покажуть. Але четвірка монет – це дуже така статична карта, і тут вона як суху землю показує. Тут людина з цим знаряддям шукає воду в сухій почві і не може знайти, да? Тобто, знаєте, коли кажуть, пішло як в суху землю, бо це було потрібно, а тут от навпаки безплідність якась іде по цій карті. О, ну, результат безплідний. Пройде все добре, не буде ніякої бучі, не буде там масових арештів, напевно, але він просто нічого не дасть. Да? Ну, якось так. Просто як демонстрація чогось один одному, як акція підтримки один одного. Добре, чи будуть якісь ще акції протесту, мітинги, щось таке от до виборів, оцей час, що залишився в Росії, що буде ключове відбуватись, чи не буде нічого відбуватись, покажіть нам, будь ласка. Ну, так, щось буде, якась боротьба. Ну, але дивіться, вона ж може бути і в інформаційному полі, і в ментальному. Ну, але, можливо, да, і акції протесту. В принципі, сімка жезлів, сімка палок тут. Це і є така карта, яка, ймовірніше за все, покаже акцію протесту, да, якусь. Але, судячи з картини дня виборів, нічого такого. Да, нічого не дасть. Результату ніякого не буде. Тільки трохи покошмарити владу. Ну, от якось так. А зайдемо з іншого боку. Як зміниться чи не зміниться, ніяк перевернулася карта. Знову ж таки, сімейна дуже карта. Донька монет. Ну, тобто тут, здається, я ще не встигла проговорити запитання, а колода вже відповіла. Як зміниться політикум Росії після виборів? Ну, звичайно, що питається про найближчий час, не про наступні 5 років після виборів всі, да? А от перший час, таке осяжне майбутнє, яке проглядається. Ні, суттєво не зміниться, от донька монет це показує, або лицар пентаклів в класичній колоді. Все буде приблизно так само, з тенденцією поступовою на погіршення. П'ятірка кошиків на дні.
Поступово буде влада, верхівка все більше борзеть і борзеть. І все як гірше життя робити своєму народу. Ну, якось так. Ну, для росіян, звісно, картина не супер оптимістична. Тут навіть можуть спектакль розіграти, що змінилася влада, а по факту ні. Але щось тут таке цікаве буде. Ну, будемо дивитись. Але глобально, глобально нічого там поки що не змінюється. Ну, принаймні таким шляхом, принаймні шляхом виборів демократичних, <laughs> так би мовити. Ну, от так, друзі мої, на тому, думаю, все, можна закінчити. Суть зрозуміла, будемо дивитись, як воно відіграється. Сподіваюся, хоч щось буде цікаво, хоч щось співпаде з цими картами. Зазвичай плюс-мінус відіграється, але, звісно, я вам тут не можу гарантувати 100% точності, правдивості, які карти вийшли, ті я й прочитала. Так, більша частина розкладів і прогнозів відіграється, але, на жаль, не всі, і, може, це той випадок, а там, звісно, подивимось. А я вам дякую за увагу, за вподобайку, якщо не пожалієте, за коментар, якщо буде бажання написати, за запропоновану тему якусь цікаву, пишіть. Можна і не тільки політичні теми писати, що вам взагалі хотілося б подивитись. А я на тому буду закінчувати. З вами була Ганна. Слава Україні! Най прибуде з вами сила. Пока-пока.